Засвіти серця наших, чоловіколюбче Владико, у нетлінне світло Твого богопізнання, відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час узяв Ісус 12 і почав їм говорити, що має йому статися. Бо ось входимо в Єрусалим, і Син людський буде виданий архієреям і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть поганам, і поглумляться з нього, і поранять, й оплюють, й уб'ють його. І в третій день воскресне. І підійшли до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, кажучи: Учителю, хочемо, щоб, якщо ми щось просимо, ти нам вчинив. Він же сказав їм: Що хочете, щоб я вам вчинив? Вони ж сказали: Дай нам, щоб ми один по правиці, а один по лівиці твоїй сиділи в твоїй славі. А Ісус сказав їм: Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститися? Вони ж відповіли йому: Можемо. А Ісус відповів їм: Чашу ото, яку я п'ю, ви п'єте, і хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися. А щоб сісти по правиці моїй і лівиці, не мені це давати, але кому є приготовано. І, почувши, 10 почали негодувати на Якова і Івана. Ісус же, прикликавши їх, сказав їм: Знайте, що ті, які вважають себе володарями народів, панують над ними, і їх вельможі правлять ними. Не так же буде у вас, але якщо хто у вас хоче бути більший, нехай буде вам слуга. А якщо хто хоче у вас бути старший, нехай буде всім раб. Бо і Син людський не прийшов, щоб послужили йому, але щоб послужити і дати душу свою, як ізбавління за багатьох.